Як і завжди, аналізувати, що відбувається на українських фронтах і в нашій політич... в нашому політичному житті. Будемо за участі наших гостей та експертів. Тож, друзі, ми радо запрошуємо першого ем, до нашого ефіру виконавчого директора Українського інституту майбутнього. З нами на зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, ми вас вітаємо. Ранок добрий, дякуємо, що ви із нами.
Вітаю вас.
Ще і ще в нас, та, в ці дні нас балує Генштаб своїми заявами. Зараз нам кажуть про на певні успіхи і просування до Вербового на Мелітопольському напрямку. Ну і вже закріплюються наші військові на досягнутих рубежах. Що кардинально змінюється, яку перевагу нині отримують сили оборони?
Ну, в принципі, поки що зі стриманим оптимізмом можемо говорити про те, що крок за кроком, попри неймовірно тяжкі бої, попри справді дуже складну ситуацію, нашим військам вдається продавлювати ці найскладніші частини оборони Російської Федерації, які були вибудовані ними на Мелітопольському напрямку. Тобто, справді тенденція справді дуже оптимістична, і, але при цьому ми повинні розуміти, що оцей один кілометр, який проходиться за певний період часу, за ним стоїть неймовірно тяжка робота, за ним, на жаль, стоїть життя людей. І, в принципі, потрібно розуміти, що росіяни, на жаль, іще не посипалися.
Та, але у той же час в нас є е, такі попередження. Розуміємо, що наші військові працюють на випередження. І е, Сергій Наєв, е, командувач об'єднаними силами, каже наступне, що навчання О Д К Б у Білорусі можуть створити ризик нарощування військової присутності Російської Федерації, тобто російської армії, і відновити активні дії на наших північних кордонах нашої країни. Е, Пане Вадиме, що за цим може стояти? Реальність того, що знову і знову там будуть переходити наші кордони, зокрема зі сторони Білорусі, або Сергій Наєв, як класичний військовий, він має готуватися до найгіршого сценарію для того, щоб абсолютно всі інші, які будуть виникати в нас негаразди, військові могли набагато легше вирішувати.
Ну, в принципі, на жаль, в силу того, що зараз відбудуться ці навчання, в силу того, що справді росіяни анонсують те, що вони будуть перекидати туди частину військ, ми змушені тримати достатньо серйозне угрупування на північних кордонах України. Чи справді буде достатньо сил для того, щоб перейти в наступ із території Білорусі, за цим треба слідкувати. Знову ж таки, це не робиться за один день. Не можуть росіяни за один день перекинути достатню кількість сил і техніки для того, щоб почати якісь штурми зі сторони Білорусі. Але те, що за цим треба слідкувати, треба, що Треба дивитися, залишаться російські війська після навчань там чи не залишаться. Якщо залишаться, то в якій кількості йде. І так далі, і так далі, і так далі. Плюс скільки техніки буде перекинуто, чи ця техніка буде залишатися на території Білорусі, чи ні. Тому там є достатньо багато запитань, на які поки що немає відповіді. І е, те, що зараз <clears throat> говорить е, генерал Наєв, він говорить абсолютно правильні речі про те, що за цим треба надалі слідкувати і розуміти, що, на жаль, загроза зі сторони Білорусі, вона не зникла нікуди.
Угу. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр каже, що Росія мінує території вздовж кордону з Україною в Білгородській області. Це в нас окрема історія, але дозвольте, я тоді одразу долучу заяву, яка в нас нині є, про те, до чого готується Кремль і чого вони остерігаються. Там кажуть, що нібито, там Moscow Times пише, що Кремль наказав спецслужбам готуватися до нової спроби перевороту. Я вже не знаю, наскільки вони очікують, що чи то якісь війська будуть переходити з української сторони в бік Російської Федерації, чи це заколот із середини, але тим не менше, про що нам говорять саме такі дії?
Ну, вони говорять тільки про продовження параної всередині вищого російського керівництва, точніше в голові одного однієї людини Володимира Путіна. Тобто він завжди боявся подібних речей. А після Пригожина, я думаю, що рівень параної в його голові, в принципі, різко виріс. Тому чи грають на цій параної його, чи грає на цій параної його оточення, я впевнений, що так. Я впевнений, що йому щодня умовні Патрушеви приносять звіти про те, що а хтось щось сказав, а хтось щось зробив, і тим самим, в принципі, тримають його в тонусі для того, щоб той не виходив з-під їхнього контролю. Тому з цієї точки зору дуже логічно те, що цілком ймовірно, що, виходячи з цієї логіки, справді в Росії можуть починати розробляти умовні плани по боротьбі з переворотами, яких поки що, на жаль, вони існують перш за все в голові Путіна, а не в реальності.
Пане Вадиме, ще кілька слів я хочу запитати про те, що зараз нам пропонують окремі, та не всі, але наші західні партнери. Мова йде про вибори. Я впевнена, що для більшості українців сама ця тема чи постановка питання, вона виглядає абсолютно дикою, тому що ну, ми не можемо говорити про безпеку в жодному сенсі. Тим не менше, вже не перший день ми чуємо від е, американського сенатора-республіканця Ліндсі Грема історію з тим, що якщо ми боремося за демократію, якщо ми демократична країна, то попри всі негаразди, в наступному році в нас мають бути президентські вибори. Здається, що в своєму інтерв'ю Володимир Зеленський досить справедливо пояснив і сказав, за яких умов це могло би бути. Ну, врешті-решт, спостерігачі в окопі теж виглядають абсолютно е, справедливим зауваженням. Тим не менше, Ліндсі Грем, чи йому переклали неправильно, він каже: о, супер, так виявляється, президент мене почув і відкрив двері для виборів. Хоча здається, що президент навіть е, за ручку не потяг цієї двері. Що стоїть за цими заявами? Спроба нам допомогти чи трошки погіршити і ускладнити і без того непростий стан речей в нашій країні?
Ну, якщо дозволите, я з двох частин зроблю відповідь на ваше запитання. Перше, Інститут майбутнього провів соціологію. Сьогодні ми якраз і будемо оприлюднювати. Там, зокрема, було питання, чи хочуть українці виборів під час війни. Якщо ми говоримо про президентську кампанію, то проти неї виступає майже вісімдесят відсотків українців. Тобто більше ніж дві третини українців проти того, щоб проводити вибори під час війни. Якщо говорити про е, найнижчий відсоток тих, хто е, хотів би вибори, тобто найвищий відсоток тих, хто хотів би вибори е, під час війни, це на місцевих виборах. Тобто сорок чотири відсотки приблизно говорять про те, що е, місцеві вибори так і бути можна проводити. Але, е, ще раз повторюсь, вісімдесят відсотків, майже вісімдесят відсотків проти того, щоб це проводили президентські вибори. Якщо говорити про те, що за цим стоїть, що стоїть за заявами Ліндсі Грема, ну, перш за все, він не один. Це не його особиста блажа, це не особиста історія цього дуже поважного сенатора. З ним стоїть група людей. І е, <clears throat> вони виходять із тієї логіки, що е, вибори під час бойових дій відбувалися і в Іраку, і в Афганістані. І, е, ну, в принципі, тут е, можна тільки додати, що ми бачили, чим це все завершилося. Але е, я думаю, що в даному випадку це качається історія не тільки виборів і не лише виборів, але й е, в даному випадку е, наступним кроком, очевидно, все ж таки будуть розмови про переформатування уряду, про переформатування, можливо, якихось частин вертикали влади. Е, і, власне кажучи, це одна із, один із елементів, е, власне кажучи, впливів на українську владу. Тому що всі прекрасно розуміють, що за цих умов і за такої кількості біженців, і за бойових дій провести вибори, ну, як мінімум, умовно демократично, говорю про те, що демократично, ну, по-моєму, все ж таки нереально.
Пане Вадиме, ще два слова, якщо дозволите, про ваше дослідження. А, наскільки я розумію, кілька основних тем – це фізичний та психоемоційний стан українців на сьогоднішній день, яке ви а, піднімаєте у цьому дослідженні. І а, ще мене цікавить питання рейтингу проблем, які визначають українці, які є найбільшими на сьогоднішній день для держави. Якщо можна, окресліть, будь ласка, оці два пункти.
Ну, якщо говорити про фізичний стан, то в цілому ми його міряємо починаючи з березня місяця, з лютого місяця. Власне кажучи, можемо сказати, що фізичний стан фактично не змінився. Якщо говорити про емоційний стан, то психоемоційний стан, то він ледь-ледь погіршився, ну це можна сказати, не суттєво погіршився. Тобто, якщо ну, ми вимірюємо по п'ятибальній шкалі, просто людей просимо сказати, по п'ятибальній шкалі від одного до п'яти, один найгірша ситуація, п'ять найкраща. Як ви оцінюєте свій психоемоційний стан? Власне кажучи, зараз <clears throat> середній бал по Україні – це два вісімдесят вісім, піковий момент був три, це в березні місяці. Тому з цієї точки зору, ну, мінус дванадцять сотих – це не так багато. Тобто в даному випадку можемо говорити, що він дещо погіршився, але не суттєво.
Е, Хоча, в принципі, тенденція така, що за нею треба дивитися, і справді треба робити, я завжди говорю, треба робити державі більш глибинні, більш широкі дослідження. Якщо говорити, а друге питання, про що було, вибачте?
Про рейтинг проблем, які українці визначають.
Рейтинг проблем, на жаль, на першому місці п'ятдесят один відсоток – це е, ціни. Якщо говоримо про обстріли, про проблеми безпекові, пов'язані з обстрілами, це тридцять чотири відсотки, просто щоб ми розуміли різницю. Тобто те, що ми фіксуємо протягом останніх кількох місяців, можемо говорити про те, що <clears throat> ціни і, власне кажучи, все, що пов'язано із матеріальним станом, воно починає перемагати певні страхи, пов'язані із веденням бойових дій. Тобто це тенденція, яка, на жаль, фіксується вже протягом останніх трьох-чотирьох місяців. І, очевидно, все ж таки вона буде збільшуватися. Тобто, в даному випадку, знову ж таки, тут треба робити більш глибокі дослідження, і тут держава повинна дивитися на те, як правильно комунікувати з суспільством і як правильно дивитися на всі ці речі.
На фоні відносної стабільності українського суспільства два слова про російське, бо, схоже, там незабаром <laughs> зі стабільністю будуть деякі проблеми. З'явилась новина про те, що у російських вишах почнуть масово вивчати китайську мову з метою конкурентоспроможності країни. Дуже дивний тренд, про що нам говорить така історія. Не виглядає це як спосіб ввійти в вищу лігу держав світових, а радше виглядає як ризик від того, що рано чи пізно Китай вас завоює.
Ну, в даному випадку це, в принципі, констатація очевидна. Тобто всі прекрасно розуміють, що ситуація помінялася. Якщо тридцять років тому китайці вивчали російську мову, тому що для них російська освіта і російська наука були, скажімо так, взірцем або тією частиною, до якої вони прагнули б дотягнутися. Зараз все відбувається навпаки. І все те, що зараз відбувається в китайсько-російських стосунках, і іншим, в тому числі і неквапливість китайців у просуванні свого мирного плану, вони пов'язані з тим, що протягом найближчого року-півтора цілий ряд російських високотехнологічних галузей будуть критично залежними від китайських технологій. І якщо раніше була диверсифікація між Європою, США і Китаєм, то на цей момент фактично повністю Росія буде залежати в найскладніших, повторюся, в найскладніших технологіях саме від Китаю.
Ну і схоже на те, що в Росії таки помітили, що у них є проблеми в авіапромі, і через а, санкційний тиск вирішили Використати резерви. Оцей фонд, так званий національного добробуту, який росіяни ще називають кубишкою, вони з нього виймають сім мільярдів доларів на реструктуризацію авіапрому, на ремонт авіабортів і так далі. Тобто там цілий комплекс питань, на які ці гроші будуть використані. По-перше, не розумію, звідки вони візьмуть запчастини, а по-друге, наскільки серйозним є оцей мінус сім мільярдів від їхнього фонду національного добробуту? Чи варто радіти українцям, що там грошей стає менше?
Ну, дивіться, сім мільярдів – це ніби і не суттєво, але це порівняно з тим, що є зараз у фонді. Але це сім мільярдів тут, мільярд там, два мільярди туди. Тобто це все йде в накопичення. Тобто, по суті, через рік у росіян фонд національного благосостояння, по суті, стане дуже худенький, дуже худенький. Він не зникне повністю, але він буде залишатися дуже худим. Вони зараз достатньо активно маніпулюють цифрами, тому що вони його сумують разом із тими активами, які є замороженими на сьогоднішній момент в Європі і Сполучених Штатах Америки. Але те, що він різко зменшується, те, що він худіє, це можемо чітко констатувати. Якщо говорити про те, звідки вони будуть брати запчастини, на жаль, вони знайшли ці ланцюжки, вони неймовірно дорогі, вони удорожчують ситуацію, але через три-чотири країни <clears throat> вони, в принципі, змогли закуповувати деталі до своїх літаків. І, власне, саме тому на сьогоднішній день, да, вони зменшують певну кількість рейсів, але внутрішні рейси у них все ж таки вони зберігають якусь там певну динаміку, і глобального падіння авіаперевезень на сьогоднішній момент в Росії немає.
Ну, сподіваюсь, міжнародна спільнота ці три-чотири країни запам'ятає. Пане Вадиме, дякуємо за коментарі. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був з нами.